Президента, уряду в подоланні тієї страшної військової агресії, яка продовжується на Сході. Заява звернення Верховної Ради України, яка підтримана нашою фракцією, і яку я хотів би зараз оголосити. На сході нашої країни, в Донецькій та Луганській областях, все більш інтенсивно розгортаються бойові дії, гинуть мирні громадяни та наші військові, а терористи вдаються до більш масштабних військових акцій. Ескалація цього збройного конфлікту вимагає негайного адекватного реагування з боку парламенту, президента і уряду України. Зволікати неможливо ні на хвилину. Верховна Рада України, поважаючи вибір українського народу та зважаючи на військові дії у східних регіонах України, готова всіляко підтримати ініціативи президента і уряду щодо відновлення миру та територіальної цілісності України. Ми розуміємо рівень викликів та загроз, які стоять перед українською державою, а відтак готові консолідуватися для допомоги президенту і уряду в подоланні зовнішньої агресії, стабілізації ситуації на сході країни та повернення миру в кожну українську родину. Враховуючи зазначене, ми пропонуємо відповідно до пунктів 10 та 14 статті 106 Конституції довнести в парламент пропозиції щодо затвердження кандидатур міністра оборони і голови Служби безпеки України. Згідно з чинним законодавством забезпечити за допомогою сил та ресурсів Міністерства оборони повне перекриття державного кордону України з Російською Федерацією. Ініціювати проведення консультацій щодо встановлення візового режиму з Російською Федерацією. Забезпечити негайне припинення співпраці у військовій сфері з Російською Федерацією як країною-агресором. Усі українські спеціалісти, які працюють на військові контракти з суб'єктами Російської Федерації, мають бути негайно відкликані, а самі контракти розірвані, включаючи контракти на виробництво українськими заводами воєнних товарів. Негайно розробити та затвердити нову військову доктрину України, яка б в тому числі містила зміни структури розміщення державного замовлення на оборонних підприємствах України. Відповідно до статті 28, статті 106 Конституції України створити при Президентові України Координаційний комітет щодо вирішення питань переселенців з Донецької і Луганської областей. Відповідний законопроект ухвалений парламентом, і тепер створення такого комітету фактично у нас забезпечено на законодавчому рівні.
Крім того, ми вважаємо за необхідне щотижневе інформування парламенту про ситуацію, яка відбувається на східних кордонах України, в східних регіонах України. І цю інформацію повинні надавати як Міністерство оборони, так і Служба безпеки України. Зі свого боку, Верховна Рада підтверджує свою ініціативу, відповідний законопроект внесений щодо безперервності роботи Верховної Ради України. Крім того, ми звертаємося і надалі з ініціативою про можливість видання указу Президента, який ми готові підтримати, щодо введення воєнного стану на території Донецької і Луганської областей. Крім того, враховуючи останній виступ Президента в парламенті при представленні кадрових пропозицій, ми вважаємо за необхідне негайно розглянути закон про прокуратуру і виконати остаточно той список Фюле, який вимагав від нас всі ті необхідні речі для підписання відповідної угоди, яка, як ви знаєте, готується до підписання 27 червня. Мій колега, голова комітету, хотів би в деталях зупинитися на пропозиціях щодо рішення по закону про прокуратуру.
Шановні колеги, доброго дня. Я хочу ще раз нагадати, що вчора під час призначення нового генерального прокурора пана Ірини, якого ми вітаємо з цією посадою, але вона досить, я вважаю, на сьогоднішній день буде для нього серйозним іспитом, і це посада, яка буде вимагати багато сил і професійності від пана Яреми. І я вважаю, що наш комітет, я йому сказав, що наш комітет готовий всіляко сприяти сьогодні його праці в прокуратурі. Але для цього, в першу чергу, звичайно ж, необхідно все ж таки виконати умову, яку перед нами ставила Рада Європи, яку перед нами ставила Венеціанська комісія, і прийняти вже в другому читанні підготовлений законопроект про прокуратуру номер 3541. Вчора ви всі чули під час свого виступу президент Порошенко, президент України Порошенко теж підтримав негайний розгляд і ухвалення цього законопроекту для того, щоб Генеральна прокуратура сьогодні була прокуратурою, яка схожа на прокуратуру європейського зразка, і ми на кінець кінців почали позбавлятись від загального нагляду, славнозвісного, а також досудового слідства. Я хочу вам сказати, що сьогодні в комітеті ми провели всі, як кажуть, всі роботи. Ми підготували, розглянули 886 поправок, із них 266 врахували. Тобто ми вичистили той законопроект, який був колись підготовлений при Януковичі, який вони навіть і той ми вже покращили в два рази. І в підтвердження цього ми отримали вчора від Венеціанської комісії і Ради Європи вже висновок на той законопроект, який ми внесли як комітет вніс 3541 в Верховну Раду Для розгляду в другому читанні. От основні висновки. І перший висновок починає, перше речення таке, що підготовку проекту закону про прокуратуру для його прийняття Верховною Радою можна тільки вітати. Цей законопроект повністю задовольняє всі вимоги, які ставила Венеціанська комісія Ради Європи перед Україною. І найголовніше – це остання фраза, яка теж є в цьому зверненні, це важливо не відкладати процес прийняття закону України про прокуратуру і реформи органів прокуратури. Якнайшвидше прийняття закону є необхідною умовою для початку довгоочікуваної глибинної реформи прокуратури в Україні, який покладе шлях для перетворення органів прокуратури з сьогоднішнього типу в сучасну систему прокуратури. Ви знаєте, що Генеральна прокуратура сьогодні у нас залишається, працює по закону і все ж таки залишається Генеральною прокуратурою радянського типу. І це треба вкрай швидко вирішувати. Це перше. Друге, у нас ще залишився один тиждень, і ми не просто наполягаємо, а ми разом з всіма тими організаціями, які нам допомагали тиснути на, скажімо так, на опозицію, тиснути на тих депутатів, які є членами комітету, для того, щоб закон був готовий. І ми вимагаємо його у вівторок першим питанням розглядати. Чому? Тому що дуже багато поправок, і це займе півдня. І я вважаю, що сьогодні Генеральний прокурор України Ярема, він повинен теж нам допомогти і зробити все, щоб цей законопроект був прийнятий у другому читанні і в цілому. І тоді прокуратура вже не зможе сьогодні робити те, що вона витворяла всі ці 19-20 років за часів всіх президентів, які до цього були. Тому ще раз наголошую і підтримую те, що сказав керівник фракції «Батьківщина», що ми будемо наполягати і вимагати на Погоджувальній раді розгляду цього законопроекту в першому читанні. І ще я хочу нагадати, що кадрові зміни, які відбулися в багатьох правоохоронних органах, в тому числі під контролем комітету в МВС, в СБУ, в тому числі в МЧС, пенітенціарній службі, там повністю були замінені голови і всі заступники, і начальники департаментів. Чого не було зроблено в Генеральній прокуратурі. Ми постійно про це наголошували на комітеті, що з тих прокурорів-заступників, які працювали з паном Пшонкою, який не приходив 5 років, не звітував Верховній Раді, залишилось 4 заступника. Всі ці 4 заступника залишають тих людей в областях, які працювали ще при нинішній владі, при тій владі злочинній Януковича. Тому ми хотіли би, щоб з прийняттям цього закону якось змінилась і була проведена нормальна люстрація в прокуратурі. І, до речі, я як людина, яка дійсно працювала довгі роки в правоохоронних органах і в спецслужбах, я підтримую повністю законопроект пана Соболєва про люстрацію, який Єгора, який він сьогодні репрезентує, і наша фракція теж підтримує, тому що я вважаю, що коли є запит суспільства, його треба виконувати. Дякую.
Дякуємо.